ближніх друзів. У нас в Борисполі з цього приводу є, ну, достатня кількість авторів цікавих, чиї пісні можна співати.
А ви з Борисполя, так?
З Борисполя, так як і Віталій Камінченко, який зараз виконує. І пісні якого я теж іноді виконую. 99% я виконую власні пісні.
Я зрозумів. Ви самі.
Тебе соння вплітає у коси твої сивину. Ти не спиш, позичаючи в неба заплакані очі. Він пішов на війну, на війну. Обійняв і пішов тої ночі. Він пішов.